Компартія проводить сьогодні акцію «Робота, захист, зарплата». Мета цієї акції – примусити власників підприємств повернути заборгованість заробітної плати. Рік ми проводимо цю кампанію, вона проводиться у різних формах, в тому числі через ті ж самі депутатські запити, звернення до правоохоронних органів, проведення пікетів, страйків і таке інше. Це дало можливість за рік нам практично примусити повернути понад шістсот мільйонів гривень заборгованості з заробітної плати. Це те, що ми практично робимо. Відносно того, що відбувається в державі. Я переконаний, що те, що не приймаються рішення у Верховній Раді, це якраз і свідчить про те, що інтереси представників потужного капіталу і народу, вони протилежні. І в даному випадку одні працюють і створюють матеріальні блага, а інші, в тому числі і користуючись мандатом народного депутата, взагалі, так скажемо, спекулюючи на цьому, тільки використовують ось все це, що створюється ними. Тому я ще і ще раз хочу привернути увагу е- України до того, що сьогодні треба радикально боротися з цим злом, використовуючи повноваження і права правоохоронних органів, притягати до кримінальної відповідальності власників, а також тих, хто сьогодні не виплачує заробітну плату.